Розділ 3. Карфаген. Я прагнув руху, а не спокійного плину життя. Прагнув бурхливих переживань, небезпек і самопожертви в ім'я любові. Я мав забагато сили, що не вміщалася у нашому тихому житті. Лев Толстой «Сімейне щастя». Абзац виділений в одній із книжок, знайдених поруч з останками Кріса МакКендлеса. Не варто заперечувати, нас завжди п'янила свобода. У наших мізках вона асоціюється із втечею від історії, від утисків, від законів і надокучливих зобов'язань з безмежними можливостями. І ця дорога завжди вела на захід. Волес Стегнер «Американський захід як простір для життя». Карфаген, що в Південній Дакоті, де проживають 274 особи, це невелике сонне скупчення обшитих вагонкою будиночків із доглянутими двориками і вицвілих, облишених на плин часу цегляних генделиків, що несміливо позирають на безмежну велич північних рівнин. Статечні шереги тополь затіняють решітку вулиць, тишу яких вряди-годи порушують поодинокі автівки. В місті одна продуктова крамниця, один банк, одна бензоколонка і один єдиний бар – кабаре, де Вейн Вестерберг, потягуючи коктейль і пожовуючи солодку сигару, пригадує дивного парубка, якого знав під іменем Алекс. Фанерні стіни кабаре прикрашені оленячими рогами, рекламними плакатами пива «Старий Мілвокі» і недоладними картинами дикого птаства в польоті. Над вугільно-чорними обличчями фермерів у комбінезонах і запелюжених сітчастих кашкетах здіймаються завитки сигаретного диму. Вони спілкуються коротко і по суті. Скаржаться на перемінливу погоду, давно пора збирати соняшники та надто мокро. А на телеекрані над їхніми головами раз у раз миготить глумливе обличчя Росса Перо. За 8 днів країна вибере президентом Білла Клінтона. Відколи на Алясці знайшли тіло Кріса МакКендлеса, минуло майже 2 місяці. «Алекс завжди замовляв це питво», – каже Вестерберг, насупивши брови, і перемішує лід у своєму коктейлі «Білий росіянин». Він зазвичай сідав отам, у кінці барної стійки, і розказував нам чудернацькі історії зі своїх мандрів. Іноді годинами не вгавав, у цьому місті друзяка Алекс мав багато приятелів. Дивно, що з ним таке скоїлося. Вестерберг, енергійний широкоплечий чоловік із чорною цапиною борідкою, має зерновий елеватор у Карфагені і ще один за кілька кілометрів від міста. Щоліта він гуртує бригаду комбайнерів, з якими забирає урожай на полях від Техасу аж до північного кордону з Канадою. Восени 1990 року він завершував сезон, збираючи ячмінь для пивоварних компаній «Курс» та Ангойзер-Буш на півночі та в центрі Монтани. 10 вересня, придбавши кілька запчастин для зламаного комбайна, він повертався по обіді з Катбенкай і підібрав автостопника, привітного хлопчину, що назвався Алексом Маккендлесом. Хлопець був невисокого зросту, міцної м'язистої статури, що властива мандрівним сезонним робітникам. Щось у його очах приковувало погляд. Виразні й темні, вони свідчили про те, що в його жилах тече якась екзотична кров. Може, грецька, а може, індіанців чи чиппева. У погляді прочитувалася якась внутрішня вразливість, тож Вестерберг одразу захотів заопікуватися малим. То саме та чуттєвість, що зводить з розуму жінок, думав собі Вестерберг. Обличчя юнака було навдивовижу пластичне. Одної миті розслаблене й невиразне, а вже наступної розпливалося в усмішці на всі 32, що цілком його змінювала і виставляла на показ величезні кінські зуби. Він був короткозорий і носив окуляри в сталевій оправі, а ще, схоже, був надзвичайно голодний. Через 10 хвилин їзди із Маккендлесом Вестерберг зупинився у місті Етридж у товариша, якому мав передати пакунок. Він пригостив нас питвом, каже Вестерберг, і спитав Алекса, коли той востаннє щось їв. Алекс зізнався, що кілька днів тому, сказав, начебто в нього закінчилися гроші. Товаришева дружина почула це і приготувала для Алекса ситний обід. Хлопець умолов його та заснув просто за столом. Вестерберг встиг дізнатися від Маккендлеса, що той прямує до Сако-Хот Спрінгс, майже за 400 кілометрів на схід від американського шосе номер 2. Місцини, про яку він дізнався від так званих гумових волоцюг, званих так тому, що вони мали власний транспорт, на відміну від шкіряних волоцюг, що транспортних засобів не мали, тож мусили ловити попутки чи мандрувати пішки. Вестерберг відповів, що може підвезти Маккендлеса хіба кілометрів на 15, а далі повертатиме на північ. У Санберсті, неподалік полів, де вони збирають збіжжя, стоїть його трейлер. Та поки Вестерберг під'їхав до місця, де збирався висадити Маккендлеса, було вже пів на одинадцяту ночі, а на вулиці лило як з відра. «Боже милий!» – вигукнув Вестерберг. «Я не можу лишити тебе тут під такою зливою, ти ж маєш спальний мішок. Їдьмо разом у Санберст, переночуєш у моєму вагончику». Маккендлес прожив у Вестерберга 3 дні і щоранку виходив разом із бригадою комбайнерів у океан стиглого золотого збіжжя. Перш ніж розпрощатися із хлопцем, Вестерберг сказав йому, що якщо той шукатиме роботу, то може знайти його в Карфагені.
А вже за кілька тижнів Алекс приїхав до міста, пригадує Вестерберг. Він дав хлопцю роботу на зерновому елеваторі і здав дешеву кімнату в одному з двох своїх будинків. Я роками наймав на роботу автостопників, каже Вестерберг. Більшість мене розчаровувала, бо працювати вони не хотіли. А от Алекс був не такий. Я ще не бачив такого странного робітника. Що б йому не загадували, він за все брався. Не гребував важко працювати і погоджувався на таку брудну роботу, що ввечері його рідна мама не впізнала б. Наприклад, вигрібав гниле зерно та дохлих мишей із бункера елеватора і ніколи не кидав початого на півдорозі. Якщо вже він брався за якесь діло, то доводив його до кінця. Для нього це була мало не справа честі, хлопець узагалі був страшенно принциповий і напрочуд до себе вимогливий. Алекс був освічений, це одразу стало ясно, згадує Вестерберг, допиваючи третій келих. Він багато читав і вживав чимало розумних слів. Гадаю, хлопчина втрапив у халепу частково тому, що забагато думав. Іноді він гарячково намагався осягнути цей світ, зрозуміти, чому люди так часто чинять зло іншим. Я кілька разів тлумачив йому, що не варто копати так глибоко, та Алекс ніби зациклився. Він не міг рухатися далі, поки не знаходив правильної відповіді. Якось Вестерберг побачив податкову форму МакКендлеса та прочитав, що того насправді звати Кріс, а не Алекс. Він не пояснив, чому вирішив змінити ім'я, каже Вестерберг. З того, що він розповідав, я зрозумів, що зі сім'єю в нього не найприязніші стосунки. Однак я не люблю пхати носа в чужі справи, тож ніколи й не розпитував його про це. Якщо із батьками, братами і сестрами Алекс був мов чужий, то натомість Вестерберг і його працівники, більшість з яких квартирувала у Вестерберга в Карфагені, стали для нього другою сім'єю. Вони мешкали за кілька кварталів від центру міста у простому двоповерховому вікторіанському будинку в стилі королеви Анни із великою тополею у дворі. У помешканні без особливих вигод завжди було велелюдно. Четверо чи п'ятеро квартирантів по черзі куховарили, разом учащали до бару і волочилися за жінками, щоправда, не дуже успішно. МакКендлес швидко полюбив Карфаген. Він шанував цю містину за її спокій, а тутешніх мешканців за прості цінності й непоказні манери. Це була тиха гавань, пристанище для неприкаянних, де він міг сховатися від бурхливого потоку життя. Тієї осені він сильно прикипів до цього міста, як і до Вейна Вестерберга. Вестербергу йшов четвертий десяток. До Карфагена його ще хлопчиком привезли прийомні батьки. Це була людина епохи Відродження степового масштабу. Фермер, зварювальник, бізнесмен, машиніст, віртуозний механік, спекулянт, ліцензований пілот, програміст і майстер з ремонту електронних приладів та ігрових приставок.
Однак незадовго до його знайомства з МакКендлесом через один із талантів у нього, на жаль, виникли проблеми із законом. Вестерберга втягнули в схему розроблення і збут таких собі чорних скриньок, ресиверів, що уможливлювали безплатний перегляд супутникового телебачення. Про це прознали в ФБР, провели операцію, арештували Вестерберга. Пригнічений він уклав угоду, зізнався у злочині, аби уникнути звинувачення у серйозніших проступках. І 10 жовтня 1990 року, всього через 2 тижні після приїзду МакКендлеса до Карфагена, почав відбувати 4-місячне ув'язнення у тюрмі Су-Фолс. Без Вестерберга МакКендлес вже не мав роботи на елеваторі, тож 23 жовтня, раніше ніж це відбулося би за інших обставин, він залишив місто і повернувся до кочового життя. Та все-таки МакКендлес був дуже прив'язаний до Карфагена. Перед від'їздом він подарував Вестербергу цінний примірник книжки Толстого «Війна і мир» 1942 року видання. На титулці хлопець написав «Вейну Вестербергу від Олександра». Жовтень 1990 року. Слухай, що каже П'єр. Йдеться про героя твору Толстого П'єра Безухова, альтруїстичного, неспинного в життєвих пошуках та незаконно народженого протагоніста й альтер-его автора. Мандруючи заходом, МакКендлес часто виходив на зв'язок із Вестербергом, дзвонив або писав йому ледь не щомісяця. Він перенаправляв усю свою кореспонденцію на адресу Вестерберга і майже усім новим знайомим казав, що походить із Південної Дакоти. Насправді ж МакКендлес виріс у комфортабельному передмісті Анандейлу, штат Вірджинія, і належав до заможного середнього класу. Його батько Волт був відомий авіаконструктор. В 1960-70-х роках він працював на НАСА та Hughes Aircraft, розробляв надсучасні системи радарів для космічних кораблів та працював над іншими проєктами високого рівня. 1978 року Волт заснував власний бізнес – невелику та зрештою досить успішну консалтингову фірму User Systems Incorporated. За партнера він узяв матір Кріса, Біллі. Родина мала восьмеро дітей, молодшу сестру Керін, з якою Кріс був дуже близький, та шість зведених братів і сестер від першого шлюбу Волта. У травні 1990 року Кріс закінчив університет Еморі зі середнім балом 3,74, що в Атланті, де під час навчання був колумністом та редактором студентської газети The Emory Wheel, тобто «Колесо Еморі». Особливо легко йому давались предмети його спеціалізації – історія та антропологія.
Крісові пропонували стати членом братства Фі Бета Каппа, але він відмовився, заявивши, що титули та відзнаки цілковите безглуздя. За навчання на двох останніх курсах коледжу він сплачував грошима зі спадку в розмірі 40 тисяч доларів, який заповів йому друг родини. Наприкінці навчання на рахунку лишалося ще 24 з лишком тисячі, і батьки думали, що син витратить їх на навчання на юридичному. Ми його не зрозуміли, визнає батько. Коли Волт, Біллі та Керін прилетіли до Атланти на Крісів випуск, вони не знали, як не знав більш ніхто, що він от-от пожертвує усі призначені для здобування освіти гроші на боротьбу з голодом, віддавши їх благодійній організації Oxfam America. Вручення дипломів відбулося 12 травня, у суботу. Сім'я висиділа пишномовний виступ з нагоди випуску, що її виголосила міністерка праці Елізабет Доул, а тоді Біллі зробила фото, на якому Кріс, радісно всміхаючись аж до вух, крокує по сцені, аби отримати свій диплом. А на завтра був День матері. Кріс привітав Біллі цукерками, квітами та сентиментальною листівкою. Це здивувало і неабияк зворушило її. Жінка понад 2 роки не отримувала від сина жодних подарунків, бо він заявив батькам, що принципово більше нічого не даруватиме і не прийматиме подарунків. Ба більше, Кріс ще не так давно докоряв Волтові та Біллі, бо вони захотіли з нагоди випуску подарувати йому нове авто та ще й запропонували оплатити навчання на юридичному, якщо на його власному рахунку забракне грошей. «Я й так маю чудову машину», – сказав хлопець. Улюблений Datsun B210 1982 року, трохи пом'ятий, але технічно справний, хоч і з пробігом понад 200 тисяч кілометрів. «Повірити не можу, що вони хотіли купити мені машину», – скаржився потім Кріс у листі до Керін. «І що вважають, наче я й справді дозволю їм сплатити за навчання на юридичному, якби я туди збирався. Я вже мільйон разів казав їм, що маю найкращу в світі машину, яка проїхала весь континент від Майамі до Аляски і, подолавши всі ті тисячі кілометрів, жодного разу не зламалася. Я казав, що ні за що не проміняю її на нову і що дуже прив'язаний до цієї машини. Та вони нічого не чують і думають, що я справді прийму від них нове авто. Мені варто бути дуже обачним і надалі не приймати від них жодних подарунків, щоб вони не подумали, що можуть купити мою повагу». Кріс придбав вживаний жовтий Датсун ще старшокласником. Відтоді минуло багато років, але він і досі полюбляв пускатися у далекі самотні мандрівки, коли мав вільний від навчання час. Після випускного він якось між іншим заявив батькам, що хотів би й прийдешнє літо провести у мандрах. Точніше він сказав: «Гадаю, я зникну на якийсь час».
Батьків тоді ця заява не занепокоїла, хоча Волт таки ненав'язливо мовив синові: «Завітай до нас, перш ніж поїдеш». Кріс усміхнувся і наче кивнув, а Волт і Біллі прийняли це за його згоду відвідати їх у Аннандейлі ще до кінця літа. На цьому вони й розпрощалися. Наприкінці червня Кріс іще був у Атланті. Він надіслав батькам копію відомості з остаточними оцінками. П'ятірка з таких курсів, як «Апартеїд і Південна Африка» та «Історія антропологічної думки», 5 з мінусом із сучасної африканської політики та харчової кризи у Африці. До відомості він додав коротку записку. Ось вам примірник моїх остаточних результатів. Оцінки я отримав непогані, тож закінчив навчання із високим середнім балом. Дякую за фото, набір для гоління та листівку з Парижа. Схоже, ваша мандрівка вам справді сподобалася, мабуть, було дуже весело. Я віддав Ллойдові, йдеться про Крісового найкращого друга в університеті, його фото, і він був дуже вдячний, бо не мав знімка моменту вручення диплома. Більше нічого цікавого тут не відбувається, хіба стає дуже спекотно і волого. Передавайте всім вітання від мене. Це була остання звістка від Кріса, яку отримала його сім'я. Останній рік у Атланті Кріс не жив у студмістечку. Він винаймав схожу на келію кімнатку, тонкий матрас, кинутий просто на підлогу, кілька коробок з-під молочної тари і столик. Хлопець підтримував у кімнаті сувору чистоту й порядок, наче в казармі. Телефону там не було, тож Волт і Біллі не могли до нього задзвонити. На початку серпня 1990 року Крісові батьки занепокоїлися, адже останньою звісткою від сина був лист із оцінками, отриманий поштою, тож вони вирішили навідати його у Атланті. Та по приїзді виявили лише порожню квартиру із табличкою «Здається, в оренду» на вікні. Управитель сказав, що Кріс виїхав у кінці червня, а повернувшись додому, Волт і Біллі отримали всі листи, що їх вони надсилали синові упродовж літа. Кріс залишив на пошті вказівку притримати їх до 1 серпня, мабуть, щоб ми нічого не запідозрили, каже Біллі. Аж тоді ми по-справжньому стривожилися. На тоді Кріс вже досить довго мандрував. За 5 тижнів до цього він завантажив усі пожитки в своє невелике авто і без будь-яких путівників попрямував на захід. Ця подорож мала стати справжнісінькою одіссеєю, епічною мандрівкою, що усе змінила би. Хлопець вважав, що змарнував попередні 4 роки, виконуючи абсурдний та обтяжливий обов'язок отримати диплом. І ось Кріс віддав борги. Більше він не відчував задушливого тиску з боку батьків та однолітків, що жили в світі абстрактних цінностей, безпеки та матеріальних благ, світі, у якому він сам почувався недостатньо живим, що й зводило його з розуму.
Прямуючи з Атланти на захід, він вирішив вигадати собі цілковите інше життя. Життя, в якому він мав би цілковиту свободу впиватися нефільтрованою реальністю. А щоб символічно означити цілковитий розрив із його попереднім життям, хлопець навіть змінив ім'я. Він уже не озивався на ім'я Кріс МакКендлес, тепер він був Олександр Суперволоцюга, господар власної долі.